Ви прийшли собі не планово, ви собі дозволяєте прийти не планово, хоча ви можете взяти телефон, зателефонувати, отримати всі відповіді по телефону. Але так як це має бути якось отак, ну то значить хай буде отак. Слухаємо ваші питання.
Що стосується по телефону, ми вчора телефонували, буквально дозвольте, я договорю, і ви зразу скажете.
Можна я?
На жаль, відповіді нам не надали, сказали, що робоча, нас цікавило склад робочої групи, цікавило, чому вона не опублікована.
Можна я дам відповідь зразу, бо я знаю.
Та-та, я зараз чітко ще пару запитань задам і все буде стає.
Значить, ні, давайте я відповім.
Давайте, давайте.
Значить, готується зараз розпорядження міського голови. Вчора до кінця дня ми збирали, так як було озвучено на засіданні виконавчого комітету, збирали представників громадських організацій, які би хотіли взяти участь в роботі робочої групи. Нам вчора на вечір зголосилося 16 представників. Від вас зголосилося два представники, які за вашою згодою будуть включені в роботу робочої групи.
Зразу хотів запитати, ми б хотіли отримати перелік 16 осіб, які включені в робочу групу.
Ви отримаєте розпорядження.